Всім привіт! З вами канал Online Покупка U A. І сьогодні до нас прийшов мобільний телефон із сайту Aukro. І давайте ми його розпакуємо і подивимося. Ну і в процесі розпаковки я вирішив зупинитися для того, щоб звернути увагу на якість самого упакування. Тобто дивіться, скільки тут пінопласту і скільки тут пупирки на самій коробці, ще всередині. Тобто запаковано дуже якісно. Ну і давайте дивимося, чи прийшов все-таки телефон цілий. Ну і ось наша комплектація. Це у нас, ну, відповідно, коробка з інструкцією, сам смартфон, кейс, який йшов в подарунок до цього смартфону, такий прозрачний силіконовий. І, відповідно, блок зарядного пристрою. Ми зразу його розпакуємо, подивимося на технічні характеристики. Є голограмка тут, Amigoo, все і все як має бути. І, значить, потужність зарядного пристрою один ампер. Тобто цього повинно бути достатньо. І, значить, ю ес бі кабель для зарядки або для передачі файлів на комп'ютер і так далі. Ну, зарядка прикольна така. Бачите, яка форма самого штекера. Ну, кабель, в принципі, крепкий, нічим не відрізняється. І давайте перейдемо до самого смартфону. Смартфон марки Amigoo. Технічні характеристики зможете почитати за посиланням, тобто там, де я купляв даний смартфон, тобто у продавця. Коротко, тут один гігабайт оперативної пам'яті, вісім гігабайт вбудованої, дві сімки, флешка, двох'ядерний, чотирьох'ядерний, я, якщо чесно, не пам'ятаю, процесор, дві камери фронтальна і тильна, тобто задня ця на п'ять мегапікселів, якщо я не помиляюсь, і передня на два. Діагональ п'ять дюймів, тут мультитач екран, в принципі, якісно виконано. Ну, тобто телефон не люфтить нікуди. Зараз ми відкриємо задню кришечку і подивимося, чи дійсно всі роз'єми такі, як заявлені були.
Так, зразу дивлюсь батарея, а, з цієї сторони. Батарея пише аж три тисячі сто міліампер годин, тобто заявлено досить великий об'єм. Ну, може, тисячі дві тут є реальних. І, значить, слоти на сімки і на флешки. Наскільки я розумію, то тут іде велика одна сім, яка вставляється, ну так, горизонтально. І далі йде мікро сім і Т Ф-карта, ну тобто або мікро ес ді. Сюди треба буде флешечку вирізати. Ну, це не проблема, вірніше сімку. Тут, наскільки я розумію, джі пі ес антена і Wi-Fi, Bluetooth антена. Ну, тут вони підписані. Динамік, тут джі ес ем антена знизу. В принципі, в принципі, нормально. Дуже радує те, що тут нема, не видно різних плат, як буває часом в інших телефонах, що тут плати всі на виду зразу за батареєю. Ну і сам телефон. Телефон досить тоненький. Так, отак здається. Дивіться, по товщині. За свої кошти це досить хороший варіант. Всі ціни, всі, все буде написано в описі, тобто читайте, кому цікаво. Ну і давайте спробуємо його включити. Включення у нас справа. Так само тут є регулятори гучності. І, в принципі, все. Зверху роз'єм міні-ю ес бі і три і п'ять міні-джек для навушників. Навушників в комплекті немає. Це мінус, відповідно, але враховуючи вартість самого смартфона, це нормально. Плівочку я здирати не буду, через те, що замовляв я не для себе її, ну, даний, даний смартфон. Це задоволення ми залишимо для замовника. Ну і смартфон. Давайте зайдемо в налаштування. Давайте подивимося про телефон. Номер моделі Android п'ять один. І давайте подивимося на пам'ять телефону. Чи все тут так, як заявлено. Де обчислення. Загальний простір п'ять гігабайт, з них вільно, ну там чуть-чуть менше, п'ять тринадцять загальний, вільно п'ять нуль шість. Карти ес ді немає. Ну, в принципі, нормально. Якщо врахувати те, що Android займає десь в районі трьох гігабайт, то заявлена пам'ять є. Ну і, в принципі, телефон відповідає заявленим характеристикам. Давайте ми спробуємо щось сфотографувати. І я вам прикріплю фотографію цього. Ну, для прикладу, сфотографуємо саму коробочку. Досить такий яскравий колір. Так, ну камера тут знаходиться, бачите, в лівому верхньому куті, тому коли тримаєте телефон, дуже легко її затулити. З цим треба бути обережним. Ну і давайте ми спробуємо сфотографувати.
Досить гучно, я вам скажу. Він відтворює музику, можливо, тут у нас є музичка якась стандартна, ось щось є. Досить потужний динамік. Давайте спробуємо ще одягнути на нього кейс. Заблокуємо, щоб нечайно нічого не натиснути лишнього. Кейс сів як влитий. Бачите, всі роз'єми, все підходить тут. Тут кнопочки видавлені. Тут все класно. Ну і в принципі на цьому у нас все. Оцінюйте дане відео, діліться ним зі своїми друзями. Не забувайте приймати участь у конкурсах, які регулярно проходять на нашому каналі. А з вами був канал Online Покупка U A. І не забувайте, купувати в інтернеті – це безпечно.